У двадцять п'ятому році в Україні пенсіонери, які досягли шістдесяти п'яти років і мають достатній стаж, мають право на підвищену пенсію. Що таке достатній трудовий стаж? Це тридцять років для жінок і тридцять п'ять років для чоловіків. А що таке підвищена пенсія? Це сорок відсотків від мінімальної зарплати. У двадцять п'ятому році мінімальна зарплата становить вісім тисяч гривень, тож сорок відсотків від неї – це три тисячі двісті гривень. Це той розмір пенсії, нижче якого у вас бути не може, незважаючи на всі інші обставини. Якщо розрахунковий розмір вашої пенсії не дотягує до цієї цифри, вам нараховується автоматична щомісячна доплата. Вона якраз і компенсує ту різницю між фактичною сумою і законом встановленим мінімумом. Причому, якщо мінімальна зарплата зростає, то і автоматично зростає ваша пенсія. А який стаж і яка пенсія у вас? Давайте перевіримо це в коментарях.